Кумчику накачав, трохи прокачав, куме, свою грудну клітку, кумчику, сьогодні ноги плюс, е, як то кажуть, торс.
Прокачав мишці.
І, коротше, буду, будемо, куме, треба рідненькі, будемо рідненькі підготовлюватися до літа.
Угу.
Куме, пляжний сезон, куме, рідненьке, тому е, треба, треба, як то кажуть, програма максимум з кумом, так що підемо, кума, на браклі, на Браклі біч, як то кажуть.
<laughs> Ну, ще діло. А як? А як же, качать, підкачувати, перекачувати, викачувати, це треба.
Так, це на, пля, пля, на, на, називається пляжі Малібу нас чекають, куме.
Да.
Ось.
Качай, як я качав, називається.
Правильно, куме. Та ти знаєш, ріднесеньке,
Качай, як я качав.
здоров'я, куме. Ото шкода, що, кумчику, багато наших співвітчизників просто заходять у ці далекі дальнобої, куме. Чи такі роботи, котрі потім, куме, не бачать ні спортзалу, куме, ні, ні життя ніякого не бачать.
Ну, а які, які спортзали, яке життя?
Куме, вкалувати, вкалувати.
Куме, в хаті, в хаті все стоїть, і хата стоїть, а люди там не живуть.
Так, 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 так. А на що то здалося? Кума, ти знаєш, це таке, таке купляєш, а потім, да, не, не дай Бог, не заплатив, все, банк забирає хату.
Понятне діло.
Це називається ходити по, по, по краю леза, кума. Це ж, це ж не серйозно. Так ось, кума, що...
Це рідне називається, купляй, як я купляв.
Так. Так, рідненький, дивися, ось Стасік, котрий поїхав назад в Польщу. Побув в Канаді, кума, він плювався, кума, плювався так, що, кумчику, я думав, що вб'є мене, коротше, до того, що дивився колись...
А це хлопчина, да?
Да, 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 бо ти розумієш, кума, розочарування, кума, ти серйозно, кума, і хлопець молодий, не то, що там сказати, англійську, англійську знає, і розумний, кумчику, там, і, і, і освіта, і все, кума, сказав, да, люди добрі, схаменіться ж, це ж такі ціни, кума. Він каже, я зараз працюю.
Поїхав назад на Поляндію.
Та назад в Польщу поїхав, кума, він вільно володіє українською, польською, англійською, кума. І його кумчику, так та він там, ріднесенький, працює, так він може собі дозволити поїхати в Іспанію, може собі поїхати, кумчику, там в Єгипет, то взагалі не питання, це так для бідних, кумчику, ти розумієш? Куме, коли то, то люди?
Олексійко, я щас тобі скажу прайс, і хай люди чують. Три людини на Мексико, шість тисяч доларів, шість ночей. Ось тобі прайс. І ще треба доїхати до Галіфаксу.
Куме, куме,
шість тисяч доларів, розкажіть, будь ласка, люди добрі, де?
куме, куме, що це таке? шість тисяч, кума, ти, ти можеш, куме, в Іспанії два місяці жити, кумчику.
Де? Це що, на Лазурному берегу вони а, а, віддихають чи що?
Куме, за, за, за такі гроші в Таїланд поїхати, куме, ти півроку будеш жити, кумчику ще масаж будуть робити щодня.
Да. І ходити за тобою су- сумки носить дівчата.
Якщо, не знаю, так, от, сус, дівчата. А може хлопці, залежно, звісно, кого ти вибирає. Якщо дівчина поїхала, так може хлопці.
А може хлопці такі, як дівчата.
Да, як таке, це, на, на, знаєш, це ми, коротше, сразу попереджаємо, ми два, ми, від смаку, ну, ми з кумом традиційні, коротше, як то кажуть, гетеросексуали, коротше, нам, як то кажуть, одностатеві не підходять, як то кажуть.
<laughs> Ну, це вже від смаку залежить. Що буде ходити. Да.
О, так що, що виходить? Так, кума, шість тисяч, кума, караул, караул, кума, це я не знаю, ну це півпочки віддать, кума.
Ну, от тобі і все.
Ой.
От тобі.